Огляд Дедпула без спойлерів. Привіт! Мене звуть Кіновідьма, і сьогодні ми оглядаємо нове кіно «Дедпул і Росомаха». Я тільки но повернулася з кінотеатру і вирішила записати цей подкаст, розповісти мої враження про кіно. Увага, буде два подкасти. Саме цей подкаст у нас буде без спойлерів для тих, хто ще не дивився, щоб вирішити, чи ви хочете його дивитися чи ні. Другий подкаст, він буде більш такий червоненький, він буде зі спойлерами. Почнемо з хорошого. Це кіно таке, як ви, власне, очікуєте. Це такий конкретний Дедпул. Ви побачите дуже-дуже багато класних драк. Там буде Росомаха. Алілуя, на кінець то стільки років пройшло, і ми побачимо Росомаху у вигляді Хью Джекмана. І тут невеличкий спойлер, не тільки Хью Джекмана. Я думаю, ви вже здогадалися по трейлерам, там їх буде декілька людей різних. І ми побачимо багато варіантів багатьох героїв, скажімо так. І це дуже круто. Що ще було дуже-дуже круто, це як в цьому фільмі акуратненько проїжджалися по тому, які були галімі фільми останніх років Марвел. Тобто вони там прямо зі сцени, так сказати, в очки вам кажуть, мультиверс – це херня. Все, що ми знімали останнім часом, це херня, вибачте, будь ласка, нас за це. Наступне, що прикольно в цьому кіно, ти коли сидиш на фільмі, ти відчуваєш, що цей фільм знімався для тебе, для глядача. Та взагалі в мене таке враження, що цей фільм – це ода всім минулим поколінням героїв. Там дуже багато камео відсилок, я не буду спойлерити, подивіться. І це ода глядачам, ось вам музика, яку ви точно пам'ятаєте, якщо вам за 30. <laughs> Ось вам герої, згадайте їх, будь ласка. Це не повісточка, тобі тут не будуть розповідати щось, вчити тебе. Це фільм, entertainment, щоб ти прийшов, прийшла, відпочила, поржала і пішла додому задоволеним. Що мені ще сподобалося, це відсилки. Я ніколи в житті, ні в одному фільмі, навіть у «Каскадері», котрий мені теж дуже сподобався, і там неймовірна кількість відсилок, не бачила їх стільки. Тобто там вам і купа старих фільмів, і купа нових фільмів, в тому числі «Фуріоса», не спойлер, тому що воно є у трейлері. Там, ну, просто маса. І вас, як глядача, от просто люблять. Ти приходиш на кіно, і от перше твоє враження з перших кадрів – тебе люблять. Це все для тебе. Це дуже приємно дивитися. Що мені ще дуже сподобалось, це гра акторів, в тому плані, що ти чітко відчуваєш, як акторам це подобається, який кайф вони відчувають від того, що вони грають у цьому кіно. Хімія в хорошому сенсі цього слова, дружня хімія між Райаном Рейнольдсом і Хью Джекманом класно дивляться от пара друзів, які вирішує проблеми просто ульот. Я кайфанула до глибини душі, я давно так не кайфувала від цього. Візуал шикарний.
Музика шикарна. Є два моменти, до яких в мене є претензії. І перший – це вони трошечки, ну чуть-чуточку не дотягнули з драматизмом. Тобто у цього фільму, ти коли дивишся все, що відбувається на екрані, в нього немає оцього приколу всіх фільмів про супергероїв, що вони кудись спішать, що їм нагально, що якщо вони цього не зроблять, щось станеться, що вони можуть загинути. В тебе немає цього відчуття в цьому фільмі, він просто entertaining, тобто він не напрягає тебе емоційно, абсолютно, тут дуже мало таких спроб щось на тебе трошки надавити. І мені цього не вистачило, я трошечки хотіла цього більше в цьому фільмі, тому, власне, я зняла один бал, а другий бал ви будете дуже ржати, я зняла за те, що він міг бути ще кращим. Ну, серйозно, там були деякі моменти, ну, капелюшечку, ну, трошечки докрутити, і було б взагалі, це було б 10 із 10. І все, власне. Все, в мене більше до нього претензій жодних немає. Це дуже круте кіно. Всім, хто любить супергеройку, любив супергеройку, любив Марвел до того, як він споганився, варто піти подивитись це кіно, просто розслабитись. Що я вам порекомендую, це не очікуйте від цього кіно глибокого сюжету, драматизму, не очікуйте від цього кіно. Це не про те, це навіть не настільки, я б сказала, драматично, як перший Дедпул, перший або другий Дедпул, коли в нього там були такі деякі, небагато, але були серйозні моменти. Цей фільм попроще. Ну, тобто це саме релакснути. Ви йдете релаксувати і тупо ржати. Серйозно. Всім раджу і запрошую на другий підкаст, який я теж зараз запишу, але він буде повний спойлерів, там я буду, ну, по всьому пройдуся. І я вас дуже-дуже прошу, до того, як ви підете дивитися цей фільм, не дивіться мій другий подкаст. Ви зіпсуєте собі весь кайф неочікуваних поворотів і камео, який викликає цей фільм. Подивіться кіно, а потім давайте на мій другий подкаст і поговоріть зі мною, розкажіть, що ви думаєте про це кіно і як вам воно сподобалось чи ні. Всім дякую, чекаю вас на другому подкасті зі спойлерами. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па!